рухатися вперед, він готовий змінюватися, він готовий працювати над відносинами. А ви така княгиня, цінна жінка, ресурсна, він вас такою бачить. І він хоче вас добиватися, він думає, що за вами потрібно ухажувати і завойовувати. Ви не така жінка, до якої можна зразу завоювати серце. Він готовий ваше серце завойовувати. Другий варіант. Цей чоловік бачить вас княгинею, королевою, цінною, ресурсною, гарною жінкою, ідеальною для відносин. Він готовий з вами ці відносини будувати. Що до вас? Він, опять же, він вас бачить королевою, він вас бачить гарною жінкою, яка про себе дбає, яка знає собі ціну. Можливо, у вас є якісь здібності, але або яка просто гарна інтуїція. Він хоче, щоб в ваших відносинах щось змінилося. Можливо, ви працюєте з цим чоловіком разом. Він готовий працювати над вашими відносинами. Цей чоловік вміє заробляти гроші. Він хоче